І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі FIRYCH. І в сьогоднішньому відео у нас продовження нашої рубрики «Путь бомжа». Це у нас вже третя серія. А також не забувайте підписуватись на цей канал, само собою, ставити лайк на це відео і нажимати на колокольчик. Так як, на жаль, 93% людей на моєму каналі дивляться мене без підписки. Я дуже прошу вас підписатися, ну а ми поїхали. Ну і розпочинаємо третю серію. В цій серії, я думаю, ми будемо тільки працювати на роботах, також апнем level, попрацюємо на автобусі, ну і в принципі все. Почнемо ми це відео з щоденного бонусу, нам дають 10 XP, доволі непоганий бонус. Зараз зайдемо в персонажа, глянемо, у нас вже третій рівень, 23 з 32 XP. Я думаю, ми зможемо легко добити. Також я знаю, один новий промокод вийшов. Він, як я розумію, не є ютуберським промокодом. Вводимо хештег Мартін, зараз я вам покажу, дивіться на екран, хештег MRTIN. Він нам дає, зараз, він нам дає 2 XP та 15 тисяч гривень за годину в грі. Доволі непогано. Також я ще пам'ятав промокод, у нас там був промокод 6 літа, а, на жаль, він вже не працює, цей бонусний ліміт активацій. Треба було скоріше зазняти цю серію. Він доволі там був таким непоганим промокодом. Ну, на жаль, я не встиг. Також я ще пам'ятаю, був там якийсь промокод ютуберський, але так як зараз тільки один, я думаю, я вже його не зможу ввести. Зараз попробуємо. G і далі, і там було. На жаль, так, на жаль, тільки він ютуберський, я не зможу його активувати. І, ну, в принципі, цей. Також у нас там був ми вже, по-моєму, вводили Open 5, та ми на початку, вроді, навіть саме першій серії вводили, чи другій серії. Ну ладно, тоді орендовуємо скутер і вирушаємо працювати на наших роботах. Також, хто не знає, покажу, як працювати. Також є минулі відео, можете подивитися, там теж було багато про роботи. Ну, там багато є вибір, буду радий, якщо ви ще подивитеся ще мої минулі відео. Ну а ми нажимаємо на початкові роботи. І ближча робота, найближча у нас буде аж тільки нафтовий завод, тоді вирушаємо туди, попрацюємо трішки там, і далі, я думаю, ми підемо на ферму, так як треба там качати level, так як я хочу вже працювати на тракторі або комбайні. Вирушаємо туди, коли туди доїду, там і зустрінемося. Ну і ось я вже приїхав на наше місце роботи, підходимо до нашого маркера, підходимо, нажимаємо почати робочий день. І я буду зараз пахати тут пару хвилин. Я думаю, просто вам тут пришвидшу покажу, як я тут буду працювати. Весь чат не буду показувати, так як відео буде на 30-40 хвилин, а мені таке не подобається, я люблю короткі відео. Думаю, вам також не дуже 40 хвилин дивитися, як я просто мовчки працюю. От я вам покажу перший екран, як тут просто от крутити. Ну, можете на каналі також глянути, там була прям подробна-подробна інструкція. Ну і в принципі все, я вам прискорю, ви дивіться, гарного перегляду.
Ну і в принципі все, я тут попрацював буквально пару хвилин, так як я подумав, ліпше буде піти весь той час потратити на фермі, поки level качається, так як там буде далі робота трактор на наступному 10 рівні, і на 50-му буде там комбайн, це доволі вигідніше, тому ліпше їдемо просто туди на ферму і все. Також можемо глянути, можливо, там ще якісь завдання є, які ми зможемо виконати. Початкові, заходимо в початкове завдання. У нас тут, ну хіба що ферма, скласти 35 яблук, тому все змахує туди, тому їдемо просто туди на ферму. Тут все вже з більшого левела, або нерухомість купити, машиніст поїзду, тут взагалі 9 level, то туди точно не варіант. Тоді просто вирушаємо, я думаю, складати яблука і в принципі все. Заходимо в меню, далі заходимо в навігатор, початкові роботи і там перше стоїть ферма. Вирушаємо туди, я їду туди, вже побачимося там. Ну а також, поки я їхав, я згадав, що в минулій серії, хто не бачив, можливо, подивіться, ми купили машину, тому не будемо кататися на тому скутері, зараз заспавнимо, і там є завдання також виконати в СТО. Ми зараз поїдемо туди і там щось виконаємо, там ще нам дадуть експішки. Нажимаємо, підходимо до паркувальника, автомобіль, далі наша лада і все. Ось наш заряджений апарат. Ну і в принципі їдемо, зараз зайдемо в навігатор і глянемо це завдання, яке там було. Зараз заходимо в завдання, початкові завдання. Вниз і там має бути, от, скористайтесь послугами СТО. 2 XP і 10 тисяч гривень. Доволі непогано, нам автоматично відмітило наше СТО. В принципі, побачимося вже там, коли я приїду. І ось я вже під'їжджаю до СТО, заїжджаємо туди всередину, на маркер, під'їжджаємо, рівно під'їжджаємо, нажимаємо ОК, нас телепортує. І можемо подивитися, що у нас тут підходить. Фарбування 30 тисяч, у нас якраз баланс 30 тисяч, ну, то вже 90. Нам, в принципі, я думаю, да, нам тільки хватить на фарбування, тоді просто пофарбуємо машину, потратимо весь баланс, але зато виконаємо завдання і получимо XP-шки. Може чуть світліше, я думаю. Ні, ліпше, напевно, все-таки темніше якийсь. От, типу такого. Все, беремо цей колір та й все. Купляємо, мінус 30 тисяч полетіли наші. У нас баланс зараз взагалі 0. Але зато нам дали 2 XP та 10 тисяч гривень. В принципі, непогано, XP-шки нам надо для покращення левелу. У нас же 27 з 32. Ну, доволі вже непогано.
Ну і в принципі все, нажимаємо в навігатор, куди ми хотіли їхати на ферму, їдемо на нашу ферму. Я виїжджаю, вже побачимося на фермі. На жаль, мені прийшлося вийти, так як в мене на основному 02 сервері сім'я, і мені треба час від часу заходити, дивитися, чи там все нормально і так далі. Тому я коли тоді доїхав до ферми, я туди маркер став і мені автоматично робота відмітилась, тому я спавню зразу там, на роботі фермера. Я заходжу і мене зразу на роботу фермера. Я зразу тут, так. Ходимо до маркера влаштовування на роботу. Сходимо, ну і начальний складальник яблук беремо. Розказувати, як працювати тут, ну і що я точно не буду, так як якщо вам цікаво, можете глянути прям подробно-подробно в моїх минулих відео. Там я навіть не одне відео робив про ферму, там абсолютно все є. Я вам прискорю, приємного перегляду. Якщо ви додивилися до цього моменту та не перелиснули вже коли я доробив, тоді напишіть слово «ферма» в коментарях і наступний коментарій попаде прямо в відео. Ось я виконав вже завдання, там було 35 яблук скласти, мені дали 2 XP та 10 тисяч гривень, тому я думаю, ми вже просто поїдемо, завершимо роботу, нам там залишилось одне XP, якраз поки доїдемо, там нам за payday дасть просто одне XP і все, і ми можемо далі працювати. Тому беремо скутер і вирушаємо на роботу автобуса. Виїжджаємо звідси з ферми, їдемо, зараз зайдемо в навігатор і глянемо ще. Заходимо, основні роботи. І ось водій автобуса місто Дніпро, нам їхати 1122 метри. В принципі, я виїжджаю, тому побачимося вже зразу там. Поїхали.
І ось я вже прибув на місце роботи автобуса. На жаль, поки я їхав, ще пейдея не було, тому я тут просто постою деякий час, почекаю, поки стукне пейдей, і мені дадуть один там XP, і мені якраз не вистачає. Просто тут ззаді дома постою і просто почекаю, поки буде пейдей, і повернусь до вас. Ось і все, тільки що був пейдей, заходимо в мою статистику, і в мене вже четвертий рівень. Я можу приступати вже до роботи автобуса. На жаль, в мене не самий сильний девайс, тому я не зможу вам записати повністю весь маршрут, як я там гроші заробляю. Тому я просто вам зараз одна секунда пройде, я тут поїжджу по червоних метках, зроблю трошки грошей і вже вам покажу фінальний результат, скільки мені вдалося заробити. Ну, в принципі, я поїхав, для вас це одна секунда. Ось і все. В принципі, я попрацював деякий час, мені вдалося заробити до балансу 73 тисячі, як по мені доволі непогано. Тому я думаю, на цьому я і закінчу цю серію, а в наступній вже поробимо щось цікавіше. Ну і в принципі всім па-па-па-па!